Перестук металевих коліс та миготіння вуличних ліхтарів за загратованими вікнами теплушки. Десятки тисяч поляків радянська влада запроторює до білих ведмедів. В Івано-Франківську показали монодраму «З дому неволі» – п'єса для одного актора за мотивами прози та поезії Беати Обертинської, львівської польки, письменниці та акторки.
Odczytującego głośno tekst amnestii enkawudzisty. Przyszły też nasze miejscowe władze i, i moc Rosjan.
Їй було дев'ятнадцять, коли режисер Збігнєв Хшановський запропонував прожити на сцені життя арештованої ен ка ве де та засланої до Воркути польської акторки. Виставу готували для показу на фестивалі у Вільнюсі.
Ja miałam za zadanie przeczytać książkę, zastanowić się, które dla mnie fragmenty będą istotne i ważne.
Я прочитала книжку і мала вирішити, які моменти для мене будуть важливими. Потім була важка робота з режисером. Ми вибирали, клеїли, сварилися над тим, що є важливіше.
Siedliśmy razem i on miał taki sam zestaw przygotowany i wybieraliśmy, dobieraliśmy, to jest opowieść o Lwowiance.
Та тема є дуже близька мені, бо це вистава про львів'янку, яку вивезли і яка більше ніколи до Львова не повернулася.
Tak? To są słowa Lwowianki, która została wywieziona, już nigdy do tego Lwowa nie wróciła.
Грати моновиставу чи виставу на одного актора лише на перший погляд просто. Поряд немає нікого, тільки ти і публіка.
Моновиставу не просто грати. Розумієте, коли одна людина на сцені і її переживання, її життя, передати весь спектр від початку до кінця, і щоб це було композиційно і грамотно провести, вибудувати, це не так просто. Там можна опертися на свого партнера, розумієте. А тут відкрита оголена душа, оголений нерв.
Історична драма про комуністичні репресії актуальна не лише для поляків. Така сама доля спіткала й українців, білорусів, німців, грузинів, кримських татар. Всіх і не перелічиш. Для молодих, каже актриса, це тільки далека історія, але для багатьох глядачів старшого віку це драма особистого життя, власної родини.
I ja jestem świadoma tego, że mówię o czymś, co ich bezpośrednio dotknęło.
Я усвідомлюю, що говорю з глядачем про те, що його, можливо, особисто торкнулося. Це дуже зворушливий момент і дуже цінний досвід.
Przerabiać, żeby dopiero dojrzeć do powagi sytuacji, o której mówię.
Знаю, що я надто ще молода і до певних моментів ще мушу дорости.
Завершується вистава сценою початку тривалого повернення з неволі, тому й назву оригіналу дещо змінили. Не в домі неволі, як у Обертинської, а власне з дому неволі. І для деяких народів це повернення триває досі.